Просили мама, просили тато, і ми вас просимо до нас на весілля.
Розвивається, розвивається в нашому городі зілля, починається, починається у свічки весілля! Ой, у саду коло хати та й гілка тополя, благословіть батько й мати на щасливу долю. Закувала зозуленька у густих віта, благословіть батько й мати на довгі літа. А тепер, молодий, прийми цю заздравну чарчину. Не пий, зятенько, не пий, душенько, першого перепою, бо в першім перепої трутинонька з водою. Вилий, зятенько, вилий, душенько, коневі на гривоньку, щоб гривонька була сива, а доленька щаслива. А в нашого батька кудрявая голова, кудрявая, кудрявая, кудрявая голова. Він кудрями затрясе, горілочки принесе, горілочки, горілочки, горілочки принесе. Лисиною блисне, горілочка тисне, горілочка, горілочка, горілочка тисне. Ой, пряла б я куделицю, та головка болить. Ой, пішла б я на вулицю, та старий не велить. Ой, горе, біда, лихо, що не сиджу дома тихо, бо ще й молода. Як поїхав мій миленький, та й усе, та й усе. А я взяла куделицю, та й в землю. Ге! Ой, горе, біда, лихо, що не сиджу дома тихо, бо ще й молода. Як приїхав мій миленький, побив мене гоя. Тепер пряду куделицю, така доля моя. Ой, горе, біда, лихо, що не всиджу дома тихо, бо ще й молода. Ой, пряла б я куделицю, та головка болить. Ой, пішла б я на вулицю, та старий не велить. Ой, горе, біда, лихо, що не всиджу дома тихо, бо ще й молода.
Хай в вашому домі достаток панує. Хліба ніколи хай не бракує. Хай ваші діти в будні й в неділю будуть веселі, здорові, щасливі! Не будемо їсти, не будемо пити, просимо молодого, щоб посолодити. Гірка я, гірка я, гірка я вода, Нася поцілує пара молода. Гірко, гірко, гірко! Доки молоді цілувалися, на мене лихим оком глянула дружка. Сидить дружка за столом, ногами топоче, вона би се цілувала, а дружба не хоче. Не будемо пити юшку, нехай поцілує старший дружба дружку. Гірка я, гірка я, гірка я вода, Нася поцілує пара молода. Гірко, гірко, гірко!
А тепер старость.
Не будемо пити тую бурачанку, нехай поцілує староста коханку. Гірка я, гірка я, гірка я вода, нехай поцілує пара молода. Гірко, гірко! Ми поїли рибу, залишили кості, нехай се цілують між собою гості. Гірка я, гірка я, гірка я вода, нехай поцілує пара молода. Гірко, гірко, гірко! Гірко, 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 гірко! Гості цілуються! Гірко! Цілуємося, цілуємося!
Давай поцілуй.
Ой, годі, годі, годі! Не за всіх! Про молодих геть чисто забули!
Дарую молодій цибулю, щоб показувала свекрусі дулю.
А молодому часничок, щоб не ходив до чужих жіночок.
Дарує вам жменю гречки, щоб не було між молодими суперечки. Час молодих проводжати у життєву дорогу. Тече вода каламутна, чогось мила моя з парами. Парами.
Я не смутна, лем сердита, за Івана зночі бита, била мене мамка зночі, за Іванкові чорні очі, ще й казала буде бити, щоб Іванка не любити, а я Іванка так любую, де зійдуся, так цілую. Ой, Іванку, серце моє, нема таких, як ми двоє. Тече вода коло млина,
Мамко моя, я не винна,
бо ми такі паровані.
Як горнятка мальовані. Помаленько йдіте, пилом не пиліте, щоб наша ябава пилом не припала. Помаленько йдіте, пилом не пиліте, щоб наша ябава із лиця не спала. Горить свіча, посвіт, як і тисячу років тому. Охороняє вона наші родини, наші душі і наші серця. Хай шумлять весілля, пишні новосілля, радість сонцем бризка, дітками в колиска, хай життя іскриться, як вода в криниці, щедрий вечір, добрий вечір. Все, що в серці мали, вам подарували, світлі мрії, казку, нашу пісню і ласку, щебет солов'їний, славу України, щедрий вечір, добрий вечір.
За обряд Свіччине весілля або Засвіти посвіт відтворював музичний театр «Намисто», місто Київ. Художній керівник Світлана Демчук. Ще раз аплодуємо і запрошуємо на пам'ять про свято майстрів отримати невеличкий подаруночок. Пані Світлано, підійдіть, будь ласка. Художній керівник Світлана Демчук.
Дякую. Дякую. Хай такі свята живуть щороку. Ми будемо приїжджати і будемо вас радувати. Ми будемо вивчати і навчати вас чогось нового. Дякую. Старого нового.